Так, що ми вирішили за цю Audi, в общем? Коротше, поторгувалися. Як поторгувались? Е, отдають її за п'ять з половиною тисяч. п'ять і п'ять ціна її. Тут проблема, треба міняти вижимний. два і нуль, повний привід. От, десятий рік, триста тисяч пробігу в ній. По, е, там, як сказати, по діагностиці. По діагностиці, по кузовній, вона вся в рідній фарбі, крім оцього от нюанса. По кант, отут чуть-чуть видно, щось там, якісь маніпуляції були, шпакльовочка. Там не, нема такого слоя великого. Так везде вона вся в родній. В родній. От, е, з- без е, зачухана. По салону вона грязна, все, салон надо повністю хімчистити хорошо, ретельно, да. От. Ну і заміна вижимного. Вона на ручці шестиступка. Така от авдюшка. Це для клієнта в Польщу. От. По двигателю, е, по комп'ютерній діагностиці, по движку, вообще ніяких активних ошибок, нюансів ніяких немає. От, е, топливно в нормальному состоянии. Есть тільки, да, по сажевику, ну, надо сделать регенерацию, попробовать. В принципі, ну, чек не б'є нічого, но пише, що трошки переповнений. От, ну, ще, я думаю, це, це можна устранить, в общем, дело, тим более в Польщі. Так, так що, ну, в принципі, машинка нормальна, п'ять і п'ять ціна за неї нормальна, я думаю, там максимум. Е, ну, це людина, яка займається автомобілями, сам їх ремонтує, то йому це не проблема поміняти вижимний подшипник. Тобто тут в цьому проблем немає. О, так що такий ось стан, машинка плюс-мінус. Плюс-мінус в нормальному стані. Да, і довести до ладу вона ще буде їздити. Буде їздити без проблем. п'ять і п'ять, ну так якби. Для десятого года двохлітровий квадро. Ну, нормально. Якщо сам встановить, хороша ціна. Так що всім добра до здоров'я. Кому треба хороший качественный подбор. Вибор великий машин. Е, Як і викупляємо з аукціонів в, в Європі машинки, маємо доступ. От. І, в принципі, якщо вам треба, хочете, можемо подобрати на любі площадки. Тут, е, ну, в принципі, там, де я знаю ці площадки, більше тисячі машин можна знайти, от, е, на будь-який кошелёк. Так що контакти будуть під відео мої. Е, Якщо пишете, пишіть в Інстаграм. Локація цих площадок я скидаю в телеграм-канал.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.